Насмішка чи попередження? Сьогоднішній ранок перехожим на площі Ринок точно запам'ятався. Кілька хвилин на рекламному банері кондитерського підприємства висів плакат із простреленою головою мера Львова Андрія Садового. Такий казус зафіксували журналісти львівського телеканалу і повідомили до міліції. Хто вивісив плакат, очевидці не бачили, хоч подейкують, що висів він лише впродовж кількох хвилин. Начальник міської міліції Сергій Зюбаненко повідомляє, що 22 вересня неподалік скандальної події невідомі особи кинули димові шашки. Перехожі затримали неповнолітніх хлопчаків і передали до рук міліції. Та ті все заперечують. Чи пов'язаний банер з димовими шашками, правоохоронці обіцяють розібратись.
Дана подія зареєстрована в Галицький райвідділ. На дану хвилину відкрите кримінальне провадження за статтею 296 частиною першою, то є хуліганство. Проводяться слідчі дії. Чи пов'язується дана подія із подією, яка була приблизно в той самий час і приблизно в одному тому самому місці, встановить слідство. Зараз дане кримінальне провадження відкрите за фактом, тобто заяви міського голови наразі поки що немає.
Тим часом Андрій Садовий повідомив журналістам, що заяву в міліцію не писатиме і навіть немає припущень, хто б це міг зробити.
Якщо я маю до когось зауваження чи претензії, я це людям висловлюю прямо в очі. І я поважаю тих людей, які прямо в очі мені висловлюють свої претензії. А вночі десь щось повісити, тихесенько, ну це.